Росія вже встигне підготуватися, і вона обов'язково буде нападати в момент президентства Трампа, тому що буде точно знати, що він не буде втручатися. Так вважати. Вона може помилитися. Трамп може втрутитися. Почнеться Третя світова війна. Вашингтон і Москва спломеніють у ядерних вибухах. Все це може бути. Ми це можемо ще побачити і поговорити про це тут в ефірі, тому що ми будемо на периферії цього конфлікту.
Але ми вже бачили, як Путін помиляється в своїх оцінках.
Звичайно, як Чехословаччина була на периферії після 38-го року у Другій світовій війні. Пломенило все, окрім Праги. Ну, от так може бути в нашому житті, що ми будемо щасливими глядачами чужих трагедій. Але поки що ні. Якщо війна в Україні затримається ще на рік, на два, у Путіна може зникнути вікно можливостей, якщо, звичайно, новим президентом Сполучених Штатів після Трампа не буде людина з такою ж ізоляціоністською позицією. Але подивимось. Поки що це виглядає так. Значить, тоді яка гарантія безпеки для України, якщо ми розуміємо, що Сполучені Штати відмовляються вже фактично від участі у Європі, коли Трамп говорить: "Я вірю в п'яту статтю, але Балтійські страни знаходяться у складному регіоні".